Роблоксер, Майнкрафтер і так далі. Короче, ми приветствовали у мік... Всім хай про всім хай у мікрофона Вол... Valtryek, и сегодня мы поиграем в Dead Rails. Как видно, я тут немножко меня чистив облигаций, поэтому я буду играть сам, в соло. Но если я сдохну, то я меняю плейс. Ну, це не TikTok відео, просто я хочу поміняти. Потім плейс, що це саме бісячий плейс. Я просто не можу зайти, ну ладно, все, давайте погнаем, заходим. Все, вот я вже в ігри побіжали. Я пишу під ком... Якщо ви залишите мені коментар, будь ласка, напишіть під відео, як ліпше мені буде. Що ліпше купувати за сімдесят доларів? Чи пістоль, чи ти купувати томагавку? Ну я кажется, що ліпше купити пістоль. Либо може шапку покупати. Не знаю. Не знаю. Ну, короче, ви мені підскажіть, м, що мені купувати. Ну, я думаю, що мені треба купити пістоль. Він мені більше потрібний. Так. Я беру цей. Проходимо ігру, в принципі, я роблю защиту, щоб мене не було. Якщо мене вб'ють, я поміняю дев'яносто дев'ять ночів. Якщо я здохну дев'яносто дев'ять ночах, то я поміняю уже не знаю. Коментуйте, мені буде що пограти, я пограю. І, кстати, в Майнкрафті тоді теж планую, так як я зараз в батьках на канікулах, то, то в бабусі з дідусем на канікулах, мій комп'ютер наполовину згорів. Мій комп'ютер наполовину згорів і типа того. Мій комп'ютер наполовину згорів для того, що я просто поставив свій, поставив його на, на всю ніч, щоб він проходив дев'яносто дев'ять ночів. На всю ніч він дуже сильно перегрівся, і я якраз я тоді збирався додому, мама включила на ньому серіал, і вона так дивилася, що він був дуже нагрівся і потім загорівся. Тоді, коли вона пішла на кухню готувати татові їсти, вона мені так сказала. І двадцять доларів. Ну, коротше, тепер я буду всі канікули знімати з телефону, а коли напевно, що буду знімати з комп'ютера. А може не буду знімати з комп'ютера, тому що мені неудобно. Я з комп'ютера буду знімати тільки майну. Окей. Окей, let's go. Йдемо. Так. Йдемо. Йдемо, йдемо. Підрив заправки уголь заправ поїзд. Так. Поїхали.
Ну, каже, я їду і шук. А це фігня. Не работає. Ну, вона працює, напевно, шкоша. Блін, я хочу коня. Ну, може мені його просто пристрелити. Давайте після цього відео пойду поїм мороженку, а потім не пушиться. Вірю, як все. Піду свого любимого Ізі було, я їх там мені що. Ні, це не було ізі, я насправді, ну, не знаю, нубік. Дрес мене стільки ти, і в мене тільки шість облігацій, одну я залутав, а п'ять ще получив з квестів, ну якось так. То я бачу там кучу золотих карт, не знаю, чому то взяти, побіжала б. Золото! п'ятдесят доларів на базу, надіюсь, карточка теж буде коштувати нормально доларів. І важно їх не поспалювати, тому що тоді буде саме лох патрончики так це зберемо. Так що я, короче, роз... я не знаю, я просто розділяю по рандому, лишь би щоб було красиво. І камеру я її поставлю чисто, щоб сфоткатись на кінець, коли я по хату, ну, так мене буде ночі.
Я вам не буду, коротше, так я сам трус і сам боюся, тому давайте я просто. Для, для мене пройде купа часу, а для вас всього секунда. От і вже день, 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 днюха. Зомбіків було куча, але я їх всіх перебив просто лопаткою. Так, вибігаємо. Я ще замочу. Боже, ну просто нереально видержати, коли тебе просто буває тисячу ковбоїв. Чи я ще залутав, так як була проблема моєю бабочкою, бабусею. О-о. От і настав той момент, ноль топлива. Мені щось не йти охота, я просто дочекаюся ночі. Ковбой, ковбої, а я їх можу дати по тридцять п'ять доларів. Добре, м, я просто чекаю, для вас буде знов секунда, а для мене дуже довго, щоб дочекатися ночі. А от уже наша ніч. Треба зомбачків зустрічати, щоб заправитись. Дихати б желательно до десяти тисяч і заб... до десяти тисяч забрати там.
Я люблю тих, я луплю тих зомбаків, і поки що я не здох. А я думаю, що вже хочете, що я подох і поміняв плейс. На дев'яносто дев'ять ночей. Мені кажется, що вони будуть хардкорніше, так як Dead Rails. Если, конечно, я пройду його і потім здохну прямо в самому кінці, то буде просто під... Ладно. Это- о. А! Козёл, так він тут був. А, ну тільки що день настав, поэтому... Повезло, так це ж Gunsmith! І тут може бути зомбачки. Я їх можу попалити. Надо було сказати мені щось, щоб можна спалити. Хоч би вугля. Три штучки. Мгм, тукудун-турун, турун, тукудун-турун, Патро, патрики. Пошел на. Турун, турун. Один зомбі, ну да, мені його не вистачить, конечно. А, тут ще є бочка. Керосин. Кому нужен той керосин? Ладно, тут є, будь ласка. Чому в Гансміті немає пістолетів? Це ж ган. Турун, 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 ще через п'ятнадцять хвилин надо пиздить на двір. Вот это мне повезло. Вот это мне повезло.
Короче, всі їдемо, їдемо, напевно, додому. А от просто якщо це шериф, це шериф. А в ньому може бути клан. Ні, ні, я не хочу, я не хочу вмирати. Ну, як, я надіюсь, що якщо вам сподобається ця серія зомбі. Ой, я сейчас могу. Ай, ёпта! Я не могу так багато чого просрать. Меняем плейс. Ну, блин, якісь одинадцять днів максимум. Кемпер! Я, я покупаю кемпера, все. Я куплю ке... Я купив кемпера, не знаю чому, но я його купив. Бляха. Все занято. Быстро. Ну, сюда я зайду. Вот ми вже тут. Тепер у мене є фонарик. Блін, фонарик. Перелутатися. Блін, я дивлюсь просто, чи де записується в мене, бо деколи буває таке, що я записую по півгодини, а воно не записується. І вибачте, що якщо відео, якщо буде хорош, відео коротке, так як мені треба йти на двір, і я не маю часу їх я не маю часу їх знімати. Коли буде школа, тим більше не буде, напевно, часу.
Чи я буду лутатися, надіюсь. Мене... Коротше, я вмер від вовка. Вибачте, що відео було коротким, але я вмер від вовка. Вибачте, що відео було коротким, ще раз вибачаюсь. Ну, ну, біля, ну, а біля мікрофона був, звісно ж, Valtryek. Всім пока!